Вправа 608. Перетворіть на многочлен стандартного вигляду. Ну що, стартуємо. Перше завдання: 3m плюс 2n множимо на 9m у квадраті мінус 6mn плюс 4n у квадраті. Спочатку 3m плюс 2n множимо на 9m у квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює 3m ми множимо на 9 m у квадраті, далі плюс 2n ми множимо на 9m у квадраті. Далі 3m плюс 2n множимо на 6 мінус 6mn. То ми пишемо плюс 3m ми множимо на мінус 6mn. Далі плюс 2n ми також множимо на мінус 6mn. Далі 3m плюс 2n множимо на 4n у квадраті. То пишемо плюс 3m, що множиться на 4n у квадраті, плюс 2n ми також множимо на 4n у квадраті. Це дорівнює. Виконуємо множення. 3 на 9 – це 27. M помножити на m у квадраті – це буде m у кубі. Далі плюс 2n на 9m у квадраті – це буде плюс 2 на 9 – це 18 m у квадраті, що множиться на n. Далі 3 помножити на мінус 6 – це буде мінус 18. M помножити на m – це буде m у квадраті. І ще є n. Так, далі 2n помножити на мінус 6mn – це буде мінус. 2 на 6 – це 12. M. N помножити на n – це буде n у квадраті. Далі буде плюс. 3 помножити на 4 – це 12. M помножити на n у квадраті. Далі плюс. 2 помножити на 4 – це 8. N помножити на n у квадраті – це буде n у кубі. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. Отже, тут у нас є 18 m у квадраті n і мінус 18 m у квадраті n. Їхня сума дорівнює 0. Також у нас є мінус 12mn у квадраті і плюс 12mn у квадраті. Їхня сума також дорівнює 0. То ми записуємо, що ми отримаємо. 27 m у кубі плюс 8n у кубі.
Є. Тоді переходимо до четвертого завдання. 4х в квадраті плюс 10xy плюс 25y в квадраті, що множиться на 2х мінус 5y. Спочатку перший вираз у перших дужках множимо на 2х, то ми записуємо, що це дорівнює 4х у квадраті, що множиться на 2х. Далі додати 10xy. Ми також множимо на 2х. Далі додати 25y у квадраті ми також множимо на 2х. Далі додати. Зараз вираз у перших дужках множимо на мінус 5y. Це буде 4х у квадраті. Ми множимо на мінус 5y. Додати 10xy. Ми множимо на мінус 5y. Додати. Ну і 25y у квадраті ми також множимо на мінус 5y. І це дорівнює. 4 помножити на 2 це буде 8. Х в квадраті помножити на х це буде х у кубі. Далі плюс 10 помножити на 2 це буде 20. Х помножити на х це буде х у квадраті, що множиться на y. Далі плюс 25 помножити на 2 це буде 50. Далі х, що множиться на y у квадраті. Далі 4х в квадраті помножити на мінус 5y це буде мінус. 4 на 5 це 20. Х у квадраті y. Далі 10xy помножити на мінус 5y це буде мінус. 10 на 5 це 50. Х. Y помножити на y це буде y у квадраті. Є. Далі 25y в квадраті помножити на мінус 5y це буде мінус. 25 на 5 це буде 125. Y у квадраті помножити на y це буде y у кубі. Це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, у нас є 20х у квадраті y і є мінус 20х у квадраті y. Ця сума у нас дорівнює 0. Її можна викреслити. Далі у нас є плюс 50xy у квадраті і мінус 50xy у квадраті. Ця сума у нас також дорівнює 0, її можна з суми викреслити. То ми отримаємо тоді 8х у кубі мінус 125y у кубі. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус х в квадраті плюс 3xa мінус а в квадраті, що множиться на х плюс 2а. Перший вираз спочатку в перших дужках множимо на х.
Це буде мінус х у квадраті, що множиться на х, додати 3xa, ми також множимо на х, додати мінус а в квадраті, ми також множимо на х. Далі множимо на 2а, тоді перший вираз, додати мінус х в квадраті, що множиться на 2а, додати мінус х у квадраті, що множиться на 2а, додати мінус а в квадраті, ми також множимо на 2а. І це дорівнює. Це буде мінус х в квадраті помножити на х, це буде мінус х у кубі. Далі плюс 3, х помножити на х, це буде х у квадраті, що множиться на а, х в квадраті а. Далі мінус а у квадраті помножити на х, це буде мінус ха у квадраті. Далі мінус х в квадраті, що множиться на 2а, це буде мінус 2х у квадраті а. Далі мінус х в квадраті, що множиться на 2а, це буде мінус 2х у квадраті а. Х у квадраті а. Далі мінус а у квадраті помножити на 2а, це буде мінус 2а в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. Отже, в нас є 3х в квадраті а, мінус 2х в квадраті а і мінус 2х в квадраті а. Більше подібних доданків немає. Тоді ми записуємо, що у нас залишиться мінус х у кубі, 3х в квадраті а мінус 2х в квадраті а, мінус 2х в квадраті а мінус 2х в квадраті а, це буде мінус 4х в квадраті а. А додати 3х в квадраті а, це буде мінус 1х в квадраті а, або просто мінус х у квадраті а. Так, залишиться ще мінус ха у квадраті, ну і мінус 2а в кубі. Є. Переходимо до четвертого завдання. 3m мінус х, що множиться на 3mx мінус m у квадраті плюс х у квадраті. Ну що ж, 3m мінус х спочатку множимо на 5mx. То ми записуємо, що це дорівнює 3m, що множиться на 5mx, додати мінус х, ми також множимо на 5mx. Далі 3m мінус х множимо на мінус m у квадраті. Ми пишемо плюс 3m, ми множимо на мінус m у квадраті. Далі додати Мінус х ми множимо на мінус m у квадраті. Додати 3m ми множимо тепер мінус х на х в квадраті. Додати мінус х ми також множимо на х у квадраті. Це дорівнює. 3 помножити на 5 це буде 15. Тепер давайте ми х напишемо, що множиться на m у квадраті. M на m це m у квадраті. Далі мінус х помножити на 5mx це буде мінус 5. Тоді буде х, що множиться на х, це буде х у квадраті m. Далі 3m помножити на мінус m у квадраті це буде мінус 3, а m помножити на m у квадраті це буде m у кубі. Далі мінус х помножити на мінус m у квадраті це буде плюс. Тепер буде х, що множиться на m у квадраті. Далі плюс 3m помножити на х в квадраті це буде 3х у квадраті m. Ну і мінус х помножити на х в квадраті це буде мінус х на х в квадраті це буде х у кубі. Це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, дивимося, xm у квадраті, чи є в нас такий? Є. Отже, в нас є 15 xm у квадраті і є xm у квадраті один раз. Далі є в нас мінус 5х у квадраті m і є 3х у квадраті m. Більше подібних доданків немає. Ну що ж, 15xm у квадраті плюс 3x плюс xm у квадраті це буде 16xm у квадраті. Мінус 5х у квадраті m плюс 3х у квадраті m це буде мінус 2х у квадраті m. Залишиться відняти 3m у кубі і відняти х у кубі. Є. Записуємо відповідь. Отже, перетворіть на многочлен стандартного вигляду. Записуємо перше, це 27 m у кубі плюс 8 n у кубі. В другому завданні це 8 х у кубі мінус 125 y у кубі. Третє завдання Це мінус х у кубі мінус х у квадраті а мінус ха у квадраті мінус 2а в кубі. Є. І четверте завдання це 16 х m у квадраті мінус 2х у квадраті m мінус 3m у кубі мінус х у кубі. Є.